Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо просто, швидко і смачно. Будемо готувати запечену картоплю в стилі по-селянському із куриною грудкою. Для приготування нашої страви нам знадобляться безпосередньо сама картопля, яку ми вже порізали на ось такі дольки, куряча грудка, яку ми порізали на ось такі шматочки, також італійські трави, оливкова олія, сіль, чорний молотий перець, паприка червона солодка мелена і хмелі сунелі, кефір три і два відсотка жирності, мед, все по смаку, гірчиця і соєвий соус. Як бачите, набір інгредієнтів невеликий, тож перейдемо. Спочатку замаринуємо картоплю. По картоплі все просто, додаємо трішки оливкової олії, італійські трави і сіль, чорний молотий перець, знову ж частинку. Все це перемішуємо, щоб кожна картоплина увібрала в себе хоч трішки цього маринаду. І відставляємо. Курку маринуємо різними маринадами. Частину куриці ми просто посипаємо трішки перцем, підсолюємо і додаємо кефір. Ось так. Перемішуємо, щоб кожен шматочок взяв знову ж таки кожну частинку нашого маринаду. Ось така краса виходить. Для іншої частини курячого філе ми до соєвого соусу додаємо паприку хмелі сунелі, додаємо гірчицю, ось так от, додаємо мед, в мене небагато, і добре це все перемішуємо. Сіль не додаємо. Тепер додаємо цей маринад, що вийшов, до нашої куриці. Ось так добре, щоб воно все в себе увібрало. Знову ж таки, добре перемішали. Тут у мене його, звісно, трішки забагато, але нічого. Я потім залишками маринаду цю частинку куриці ще пролью перед подачею. Ось така краса у нас виходить. Все. Друзі, поки все готував, мене ще в холодильнику знайшов чотири шампіньйона печериці. Розрізав їх ось такими шматочками, також розділив. Ви, по-перше, виклали картоплю промариновану одним слоєм, одним шаром. Також промариновані, промариновану грудку в різних е, соусах. Одна, друга. Відділили її грибами і грибочки положили наверх картоплі. Є у вас печериці? Покладіть, нема нічого страшного. І все. Тепер відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. Е, готуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім скидаємо температуру до ста вісімдесяти градусів і готуємо до готовності. Повірте, якщо чекаєте на гостей, це дуже швидко, дуже просто і дуже смачно.
Давайте тепер приготуємо.
Друзі, наша картопля готова, вийшла справжня смакота. Ось можете подивитися, дуже добре пропеклася. Точно так же дуже добре пропеклася і куряча грудка. У нас два маринада, нагадаю, подивіться, не суха. Тому користуйтеся рецептом, готуйте. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І всім гарного дня, друзі. До нових зустрічей!